У слов'янських землях казали: коли сонце зупиняється в зеніті, а повітря стає нерухомим, час спиняється. То мить, коли тіні стають коротшими, а тиша важчою, мов дихання землі. У цю мить приходить вона, полудниця. Жінка у білому вбранні, з вінком із колосся на голові, з очима кольору розжареного неба. Її волосся світиться в сонячному мареві, наче саме світло боїться торкнутися її. Вона йде полями, її кроки не чути, а за нею шлейф тиші й тепла. Птахи зникають у повітрі, комахи падають у траву. Вітер припиняє дихати. Селяни знають, опівдні не можна працювати в полі, бо коли сонце стоїть нерухомо, вона шукає того, хто порушив її спокій. Полудниця не завжди несе смерть. Вона питає. Її голос, як шелест стиглого жита, і кожне слово пече, як полум'я. Вона питає, чи знаєш ти межу? Якщо людина мовчить, вона проходить повз, як вітер, що не торкається землі. Але якщо відповість, полум'я спеки з'їдає її розум. Кажуть, що вона не карає, вона лише нагадує: все живе повинно знати міру, і навіть праця має межу між потом і спокоєм. Іноді вона з'являється у вигляді дівчини з серпом у руках, іноді старої жінки, що несе вузол трав і шепоче закляття проти спеки. Іноді її бачать біля колодязів, де вода кипить від сонячного світла, а її відображення зникає ще до того, як подивишся на нього. Коли полудниця зупиняється посеред поля, сонце стає ще яскравішим, і світ навколо перетворюється на золото. Це мить між життям і сном, між піснею і тишею. Кажуть, якщо ти зустрінеш її, опусти очі і мовчи, бо її краса така, що може спалити серце. А коли вона проходить, поле знову оживає, птахи повертаються, і повітря стає легким. Вона не смерть, вона спокій. Полудниця приходить лише тоді, коли світ занадто шумить. І кожного літа, коли сонце стоїть найвище, вона йде золотими полями, щоб нагадати людям: навіть світло має свою тінь.